Як спогад про нормальне життя, козацькі, народні, українські та навіть білоруські пісні напередодні слухали засуджені Олексіївської виправної колонії. Музика чоловікам нагадує про родини і навіює мрії про майбутнє. Тому керівники закладу мінімум щомісяця запрошують артистів, аби ті дали концерт. На одному з них побувала наша знімальна група.
За ґратами, але не відірвані від культури. В одному з виправних закладів Харківщини відбувся благодійний концерт. Засуджених розважали піснями, грою на музичних інструментах та жартівливими розповідями.
В понимании отстал. У меня стальные зубы, нержавеющий металл. Заливай! Что вы, что вы, заливать не приучен.
Сергій – один з глядачів заходу. Чоловік зізнається, такі концерти нагадують йому про нормальне життя за цими стінами, навівають думки про своїх рідних та мрії про майбутнє.
Я в восторге от этого концерта, очень, ну, то есть проникающий концерт. Я вам скажу, они психологически разгрузочные, то есть, как бы, да, человек отдыхает, слушает такую, да, хор, то есть он проникает, он отдыхает, то есть, как бы, он отдаляется от своих, ну, обычных обыденностей, то есть дня.
Керівництво колонії зазначає, подібні розважальні заходи намагаються проводити якомога частіше, адже вони дарують засудженим гарний настрій та допомагають культурно розвиватися. У стінах установи вже встигли побувати музиканти різних жанрів, були й театральні вистави, і навіть циркові видовища.
Хотелось бы, как можно, чтобы чаще такие концерты проходило. Обращаемся там и к артистам, приезжают раз в месяц точно какие-то артисты. У нас есть свой ансамбль, который тоже, скажем так, культурно развивает досуг осужденных.
Если говорить о сегодняшнем концерте, то эта сегодняшняя концертная программа была посвящена слобожанщине, то есть казачьи песни, народные песни русские, народные песни украинские, даже белорусские были.
Наприкінці музичного свята дехто із засуджених вирішив продемонструвати артистам власний талант. В якості вдячності склав вірш на згадку про цю подію.
Слушали и на свободу улетали. Спасибо вам, родных мы вспоминали. Простите нас, что оказались тут. Благодарим за радости минут. Эти песни, эта радость пусть останется со мной, а особенно по сердцу. Едьте, казаки, побыстрей домой.
Міліан Мода, Євген Утятников. Новини сьогодення.